Навести лад у своєму місті – першочергове завдання мешканців Золотоноші. Про це дбають як чиновники, так і небайдужі активісти. Наприклад, ось ця непримітна місцевість з чагарниками та брудними водоймами в недалекому майбутньому перетвориться на мальовничий затишний парк з оптимістичною назвою «Надія», яку запропонували самі ж мешканці.
Мабуть, ви знаєте, що на тому місці у нас колись був парк. Він називався Парк трьохсотріччя воз'єднання України з Росією. Така була в нього назва до того моменту, поки там не поклали колектор, який веде до наших очисних споруд. І коли піднялось питання, що все-таки треба відновлювати там парк, мабуть, та назва, яка була, вона стала неактуальною. І наша молодь, все-таки вони прийняли рішення, що це буде називатись Парк Надії. Ну, ми всі оптимісти, ми надіємося на краще, і ми надіємося і на нашу молодь. Тому і проект розроблявся спільно з ними, і назва, вона, мені здається, якраз органічно так і з'явилася. Парк насправді із двох частин. Одна – це водне плесо буде, там є три озера, вже зараз роботи там активно розпочалися. Зі сторони від будівель, від школи номер два, там у нас буде невеличка набережна, де зможуть люди прогулюватися і на велосипедах в тому числі. А друга частина безпосередньо, де раніше вже знаходився парк, там буде така прогулянкова зона відпочинку, можна відпочивати активно. Там можна і якісь фізкультурні вправи робити, можна видами спорту займатися різними, можна і просто з дітьми відпочити. Передбачено проектом там і літня естрада. Я думаю, що наш оркестр, який зараз літом грає в парку Шевченка, як тільки ми відкриємо парк Надії, буде логічно, що він все-таки свої літні концерти безкоштовні проводив там, на естраді. Ну і зрозуміло, що на воді ми не передбачаємо пляж і зону купання, там будуть прогулянки на човнах і на катамаранах. Якщо ви бачите, тут є і літні естрада, і дитячий майданчик, і дитячі лабіринти, тут де можна ходити, ну і прогулянкова зона, і ще такі, як бесідки, можна їх так назвати. Тут це схема як зверху, сам парк, частина парку і озера, по яких можна прогулюватися на лодках і на катамаранах. А це вигляд із першого озера на центральну вулицю, який показує центральний вхід, і ми плануємо в першому озері все-таки створити і фонтан, щоб він у нас, зрозуміло, він не буде тягнути на масштаби Вінницького фонтану, але для такого містечка, як Золотоноша, я думаю, все-таки це буде оригінально. Думаю, що у дві тисячі вісімнадцятому році вже буде все завершено, тому що роботи все-таки масштабні і ми не хочемо поспішити, щоб зробити, знаєте, установити дату відкрити, а потім переробляти, як це іноді буває. А так розраховуємо, що за, зараз ми розпочали, у дві тисячі сімнадцятому році ми зробимо основні роботи, і він вже, мабуть, буде мати такий вигляд, як ми, як би ми хотіли, а вже повністю він буде функціонувати у дві тисячі вісімнадцятому. Тим більше, що проектом передбачено ще на те-, на території, яка примикає до нашого парку Надії, ще будівництво спортивного комплексу.
Проект передбачає також і комплекс робіт щодо регулювання та поліпшення гідрологічного і екологічного стану річки Золотоношка. Аби розчистити водоймище, створити і облаштувати парк необхідно від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів гривень. Фінансування забезпечується з міського бюджету та обласного екологічного фонду, який на сьогодні вже виділив понад три мільйони гривень.
То у нас е, є е, в центрі міста дві чаші даної річки і русло. Зараз проводяться роботи по е, очищенню берегової лінії, формуванню берегової лінії і очищенню самого русла, русла нашої річки. Е, В подальшому е, біля цих двох чаш ми плануємо побудувати, е, навіть не побудувати, а е, оновити парк, який раніше тут існував, але по ряду деяких причин е, він зараз, ну, має не дуже гарний вигляд. От, е, даний е, парк ми плануємо очистити і побудувати е, дорожки, е, влаштувати освітлення, і десь він приблизно буде розміщений біля першої чаші. Е, Тут ми плануємо робити е, таке місце для е, розміщення лодок, е, човнів, щоб люди могли відпочивати і на воді. Тобто не тільки прогулянка по парку, не тільки відпочинок на лавочках на свіжому повітрі, а ще й е, плавати на човнах.
Нині відбувається підготовка берегової лінії для проведення основних робіт з очищення чаш річки Золотоношка та наведення екологічного благоустрою прилеглої території.
Ще два дні тому е, тут, на цій території, е, росли в дерева. Е, Зараз проведено очищення цих дерев згідно проектно-кошторисної документації, для того, щоб техніка, а саме драглайн, міг працювати і проводити очищення річки. Зараз проводиться наведення благоустрою, працює генпідрядник і його бригади, які займаються і вручну очищають, а також техніка, яка зараз за моєю спиною знаходиться. Тобто сам парк Надії буде розміщений, починаючи з цього, цієї берегової лінії і трохи лівіше, так, від чаші річки Золотоноша. Площа його до п'яти гектарів. Тобто З усіма доріжками, з усіма територіями, про які розповідав міський голова, тобто і спортивними площадками і так далі. На берегі, на берегу цієї чаші будуть розміщені човни, катамарани, на яких будуть відпочивати наші містяни. Є деякі території, які люди самовільно зайняли для ведення господарської діяльності, займаються там вирощуванням огородини. Ну, на жаль, треба чимось жертвувати для того, щоб навести в місті красоту. Тобто і всі з порозумінням до цього відносяться, роботи тривають. Ну, зусиль дуже багато, ви самі бачите, фронт роботи дійсно величезний. По, згідно проектно-кошторисної документації, дані роботи розраховані на дев'яносто днів. Все залежить від погодних умов. Будемо намагатися вкластися в визначені терміни.
Ініціатори створення такої зони відпочинку переконані, майбутній парк надії стане окрасою міста й улюбленим місцем розваг та дозвілля. Проте парки – це не єдине екологічне питання, яким переймається місцева влада. Восени та навесні господарі, готуючи земельну ділянку до нового сезону, прибирають залишки опалого листя та сухої трави і зазвичай позбуваються його спалюючи, що завдає значної шкоди як довкіллю, так і самій людині. З цією проблемою у Золотоноші борються новітніми методами.
Останнім часом для фіксації порушень правил благоустрою почали використовувати безпілотники. Тобто у нас є активісти, у нас є авіаклуб, який допомагає нам технічним забезпеченням. Піднімаємо безпілотник, з висоти пташиного польоту фіксуємо порушення і відправляємо туди наших представників. Це все робиться не для того, щоб наказувати людей там, якимись штрафами поповнювати бюджет. Ні, це робиться для того, щоб забезпечити комфортне проживання наших містян в нашій Золотоноші. Тому що ви самі знаєте, що дим, який піднімається від спалювання рослинних решток, має дуже багато токсичних речовин. От, і особливо дуже важко вдихати це повітря люди, людей, які хворі на алергію і якісь бронхіальні заболювання, а також саме, саме основне це наші діти, які вдихають оці всі токсини.
Допомогти місцевій владі у боротьбі з паліями вирішили активісти. Вони переконані, використання безпілотників у виявленні порушень благоустрою міста нині найбільш ефективний метод, адже літак підіймається на висоту близько двох кілометрів, що дає можливість оглянути велику територію і чітко зафіксувати місце горіння.
Потрібно якимсь чином людям міняти своє, свою свідомість, приходити до якихось других висновків і приймати якісь уже другі рішення відносно того, як вчинять із тим листям, що зібралося, тому що врешті-решт ми дихаємо цим всім, і воно, ну, забруднює і вечором, і вранці, і смог, і, і так далі. Тому було прийнято таке рішення надати допомогу Технічний відділ будинку дитячої та юнацької творчості також посприяв цьому, і тому було саме так і зроблено. Кожен безпілотний апарат призначений для виконання певної функції по моніторингу місцевості. Є апарати серйозні для більш серйозних задач. Ну, в наших умовах ми використовуємо простий апарат, що дозволяє піднятися в певному місці і подивитися, чи є якісь порушення відносно спалювання листя там і так далі. Все це речі досить дорогі і, дякуючи підтримки, підтримці однодумців, колег, знайомих, це все діло рухається і живе, скажімо так. Тому що це є вимога часу, це не відноситься до наших забаганок, чи ми цього хочемо, чи не хочемо. Час іде вперед, технології мають заходити не тільки до нас на кухню, а й в інші галузі.
Звісно, такі нововведення мають і своїх критиків. Зокрема, це ті, хто не дотримується правил благоустрою міста і палить рослинні рештки. Інша ж частина населення задоволена продуктивною боротьбою з порушниками, адже тепер місто дихає вільно. Вирішують проблеми осінніх прибирань комплексно. В місті впроваджено безкоштовний вивіз сухого листя та трави з приватних секторів.
Ми не тільки їздимо, штрафуємо, не тільки складаємо протоколи, а ще й робимо все можливе, щоб людям було куди діти ці рослинні рештки. Ми розуміємо, що території е- дворів у наших людей багато, багато і бур'янів, і залишків після огородини. Е- Тому водоканаловці своєю технікою, згідно складених графіків, вивозять рослинні рештки. Дана робота плюс наші активні рейди, ну, скажімо так, дуже позитивно показали себе в дії, і в місті Золотоноші зараз фіксується як все менше і менше порушення правил благоустрою даного плану.
Від сухого листя та сміття місто прибирають щоденно, а от у п'ятницю – санітарний день. До наведення ладу долучаються і жителі. За якісним виконанням робіт слідкує сам начальник дільниці благоустрою.
Іде прибирання відділу управління міської ради, виходять і громадяни, які проживають, виходять на, на вулиці, прибирають, збирають сміття. І ми своїм спецавтотранспортом підбираємо цю справу все і вивозимо на сміттєзвалище. От таким чином підтримуємо нормальний санітарний порядок у місті.
Очевидно, кожен мріє жити у затишку, милуватися розкішною природою, дихати свіжим повітрям, вживати джерельну чисту воду. Та варто пам'ятати, благоустрій в першу чергу залежить від нас і нашої вмілої відповідальної взаємодії з довкіллям.